На вулицях Рівного з'явилось більше міліції. Правоохоронці проводять відпрацювання обласного центру у зв'язку з погіршенням криміногенної обстановки. Нині у місті майже щодня фіксують квартирні крадіжки та пограбування.
Згідно мого розпорядження, з першого числа ми проводимо комплексне відпрацювання міста Рівне. Залучаємо всі підрозділи управління з інших райвідділів людей для того, щоб в зв'язку з ускладненням обстановки, можна сказати, в місті, зараз крадіжки практично кожен день з квартир, з будинків, скоюється пограбування на вулицях. Для припинення, для профілактики цих злочинів ми проводимо відпрацювання.
Паралельно міліція проводить операцію «Зброя та вибухівка». Вона триває на всій території області. Станом на сьогодні правоохоронці зареєстрували тринадцять фактів незаконного зберігання зброї та боєприпасів.
Є приклади вилучення без ліцензії, без дозволів зброї. І мисливської, і нарізної. Бивший ДОСААФ, вилучено, в якому вилучена велика кількість зброї, яка рахувалась без дозволу. Зараз проводимо перевірку, десь біля більше мільйона патронів. Є і нарізна зброя, і мисливська, гладкоствольна.
Порушників притягають до адміністративної та кримінальної відповідальності. Розповісти про результати профілактичних заходів у міліції обіцяють після п'ятнадцятого грудня.